Головна теза стосувалася моєї доповіді стосувалася того, що коли компанія, яка продукує контент, його потім транслює до своєї аудиторії різними каналами, треба враховувати специфіку кожного з них. І, власне, в цьому і полягає відмінність, тому що навіть один і той же контент, який ми доносимо до нашої аудиторії на бумазі, потребує свого підходу для того, щоб він був ефективний, для того, щоб це користувалося попитом. А коли ми його транслюємо в інтернеті, чи як мобільна версія, чи iPad-версія, це треба враховувати, що там має бути відео, що там має бути можливість коментарів і так далі. Тобто ми маємо враховувати ту специфіку, яку має кожен з носіїв, коли ми розмовляємо з нашою аудиторією. І тому аудиторія, яка нас читає в інтернеті, вона відрізняється перетину дуже небагато. Люди, які читають видання, це одні люди, для яких цінно, що це бумага, для яких цінно, що вони можуть це купити, читати вдома там, на дивані. Аудиторія, яка читає в інтернеті, їм важливо, що це оперативно, що там є відео, що там є якісь ті нюанси, які має певен носій, і медіакомпанія має це враховувати, коли вона продукує контент, і рекламодавець має це враховувати, коли він розробляє якийсь рекламний контент для своєї цільової аудиторії на різних типах медіа.